Добрий день. Капусточка по скільки?
Е, Капуста двадцять вісім гривень, піднявся, потому що да, а на гурт двадцять п'ять.
По двадцять вісім. На гурт двадцять п'ять, а ось так по двадцять вісім.
А так двадцять вісім, потому що піднялась.
Піднялася вже ціна. ціна.
Ну, для подписчика двадцять чотири. <laughs> Пусть скажет від, від Мар'яни.
Так. Так, вам буде по двадцять чотири, якщо ви мій підписник, підійдете, скажете, але так, ось такий мужчина будуть вам продавати.
Да, потому що, извините, я тут, знімайте мене. <laughs>
<laughs> Дякую. А ще є морква. А морква по скільки?
п'ятдесят кілограмів.
По п'ятдесят кілограм. Тут також біля вас мелять. Так. Доброго раночку всім. Це є на ринку Шувар у місті Львові. От, тут є і така капуста. По скільки така капуста?
Добрий день.
Добрий день.
Е, триста гривень відро.
триста гривень. А скільки там є?
п'ять кіло.
п'ять кіло. А, а така капуста по скільки у вас?
двадцять вісім подорожала.
По двадцять вісім. Подорожала капуста.
двадцять п'ять на гурт.
двадцять п'ять на гурт.
Агресор.
Агресор.
Матеріал.
М? Бачите, скільки замовляють? Добрий день. По чому капусточка?
Добрий день. двадцять вісім.
По двадцять вісім, подивіться, подорожала, треба було швидше брати. А морква по скільки? По п'ятдесят. Це є місто Львів, ринок Шувар. Добрий день. По чому така готова капусточка?
триста більше, двісті менше.
триста більше, двісті менше. Там п'ять літрів, а тут три. А, а така капуста у вас по скільки?
двадцять вісім.
По двадцять вісім. А по скільки морква? По дев'ятнадцять, а бурячок ось такий? По тринадцять. По скільки порей?
На гурт по тридцять п'ять.
На гурт? По тридцять п'ять на гурт. Добре, дякую. По скільки пекінська?
тридцять вісім.
двадцять вісім? тридцять вісім. По тридцять вісім. А м'ята?
М'ята двісті.
двісті. По скільки петрушка?
Петрушка по вісімдесят гривень.
По вісімдесят гривень.
Я додам по сто.
Зелена цибулька ось така? По вісім. А така зелена цибулька? Пучко, так, кульком таким. По вісім гривень. Так. Добрий день.
Я йду в тік-ток, бо я тиждень простоювала.
Та, я бачила, вас не було. По скільки ось такі цибульки?
десять гривень м'ясо.
По десять гривень в'язка. Дивіться, яка гарна зелененька цибулька. Скільки такі помідори?
сімдесят, шістдесят п'ять.
По шістдесят п'ять.
П'ять за сім.
А по скільки така сливка? По сорок. А зелений? По п'ятнадцять.
Не жарко було, я футболку.
Скільки такий помідор?
А сьогодні вже мерзну. Е, шістдесят малинівка, тридцять п'ять такі середні і п'ятдесят, п'ятдесят три, п'ятдесят п'ять.
шістдесят. Ось такий тридцять п'ять. п'ятдесят три, п'ятдесят п'ять. Ось такий високорослий. Так, дякую. Добрий день. А по скільки такий перець? По, по п'ятдесят гривень. А такі помідори?
тридцять, двадцять п'ять.
тридцять і по двадцять п'ять є зелені помідорчики. Дивіться, які є перчики по двадцять. Такі, як вазоночку можна собі посадити вдома. двадцять, тридцять і ось такий п'ятдесят гарний. А ось такий рожевий по скільки? По п'ятдесят. От такий на роздріб є по сорок гривень.
Дайте мені кілограм.
По тридцять, по тридцять п'ять. А ось такі по скільки?
По сорок п'ять. По чому баклажан?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. А по скільки такий перець?
шістдесят на
По шістдесят на гурт. Це є. А по скільки капуста ось така?
сорок.
По сорок. А брокколі?
Брокколі сто десять.
А брокколі по сто десять. А цвітна?
сто десять.
сто десять. По чому баклажан? По тридцять п'ять. А перчик гострий? По шістдесят. Добрий день. О, подивіться, які тут помідорки є. По скільки такі помідорки?
сорок п'ять,
По сорок п'ять, а такий перчик?
п'ятдесят п'ять,
п'ятдесят п'ять, а гострий?
шістдесят і сімдесят.
шістдесят. А ось такий по сімдесят.
Дуже гострий.
Дуже гострий. А ще пекінка у вас є.
тридцять п'ять.
Пекіночка по тридцять п'ять.
Свіженьке вчора з поля.
Свіженька. Це дев'ятий ряд, двадцять шосте місце.
двадцять третє.
двадцять третє.
двадцять третє, двадцять... Добрий день. Дивіться, які гарні помідори, великі.
Да, сорок п'ять.
По сорок п'ять гривень. Дивіться, які гарні. По сорок п'ять. А такі перчики менші?
І сорок, і двадцять п'ять.
сорок. Ось такі сорок, ось такі двадцять п'ять, так? сорок, двадцять п'ять. Так, а ще скажіть мені ось така, ось це.
шістдесят.
шістдесят, а капі?
шістдесят.
шістдесят також. І ще є, дивіться, ще є такі зелені, по чому? Зараз тридцять, ось такі тридцять п'ять і цей перчик п'ятдесят.
тридцять п'ять. п'ятдесят.
От, це є дев'ятий ряд, дев'яте місце. Так, капусточка по сорок п'ять, по сімдесят, ось такий перчик, по сімдесят помідорчик, по двадцять п'ять такий перчик, по сорок пекінка, по тридцять такий, по п'ятдесят гострий перчик. Помідори є різні, от ось такі, допустимо, по сімдесят. Черіки є по сто гривень. А жовтий помідорчик по скільки?
Яку ціну?
По сімдесят п'ять. А салата? По сорок. А цвітна? По сімдесят. Це є так якби не, не кондит. По сімдесят. Скільки такий помідор?
сто двадцять шість.
Ось цей на роздріб.
На роздріб? п'ятдесят п'ять.
По п'ятдесят п'ять на роздріб. А по скільки такі помідори?
шістдесят п'ять.
По шістдесят п'ять. А ось така сливочка?
сорок три.
По сорок три, а ось така?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. А по скільки ось така помідор?
Малинівка шістдесят.
Малинівка шістдесят, а ось такий червоний?
сорок.
По сорок. А ось такі помідорки?
По двадцять.
По двадцять гривень. Подивіться, які ще є помідорчики. А ось такий помідор?
Оцей верхній ряд сто гривень,
По сто гривень. А ось такий?
нижній ряд сто п'ятнадцять.
А ось такі по сто п'ятнадцять. Такі дорогі помідори.
Ну, гарно.
Скільки огірки?
сто.
По сто. А баклажан?
тридцять.
По тридцять. Огірки вже подорожчали. Ну, а скільки такі помідори?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. А яка ціна кабачка? шістдесят. А огірочок?
По сто. Скільки такий перець?
шістдесят п'ять.
По шістдесят п'ять.
сорок.
По скільки е, ця цвітна?
сто десять сьогодні, і то, і то.
сто десять цвітна, а брокколі?
Так само.
Також сто десять. А мене просили, знаєте, що показати ніжку. Можна я покажу? Ось така ніжка.
Нормальні ніжки, стандартні.
Брокколі. От. А є ще ось така
Стандартна ніжка має канадця сто, дев'яносто п'ять.
по дев'яносто п'ять, а дайкон п'ятдесят.
п'ятдесят.
І ще є порей п'ятдесят.
Так само, так само, п'ятдесят. Другий сорт.
От. Скільки така?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять, ось така молода капуста. А пекінка?
тридцять вісім.
тридцять вісім.